Подруго психолог.
Так.
У темі кохання ти найкраща. У мене біда. Я зовсім не хочу сексу з чоловіком. Ні панчохи, ні свічки, ні вино, нічого не працює. Що робити? Допоможи.
От уяви, що цей годинник – це ти. І от в ньому є корпус, такий гарний, такий блискучий, помітний, правда? А є всередині механізм, який всім управляє, хоча його ніхто не бачить. Можна полірувати корпус, міняти ремінець, додавати якісь там камінчики, нові деталі. Але якщо механізм збився, то годинник йти не буде. Те саме і з сексом. Скільки ти не роби оцих зовнішніх зусиль, панчохи, келих вина, свічки, але якщо всередині ти зажата, якщо ти не можеш себе відпустити, є травми, є якісь блоки, є якісь образи, сексу бажання не буде. Бо секс, моя люба, починається не з тіла і навіть не з прелюдії, він починається з голови. Тому за сексом треба йти не у секшоп, а до психолога.